Діти з обмеженими фізичними можливостями борються з недугами, займаючись різними видами спорту. Один з них – плавання. Заняття не обмежуються лише тренуваннями. Діти демонструють свої уміння у міських змаганнях, що проводяться у басейні спортивної школи номер два. Перші змагання у рамках спартакіади «Повір у себе» відбулись дев'ятнадцятого березня. Організатор – міський центр «Інваспорт».
В спортивній школі номер два, яка знаходиться по вулиці Івана Павла Другого, проводяться спортивні змагання «Повір у себе» з плавання серед дітей з обмеженими можливостями. Ці змагання в нас під цією назвою проводяться вперше, але змагання з плавання ми проводимо кожен рік після закінчення плавального сезону. Бо в нас дітки з вересня місяця, як починається навчальний сезон і відкриваються плавальні басейни, їздять сюди на тренування, плавають два рази в тиждень, і ми за підсумками цих занять проводимо кожного року змагання з плавання, де підводимо підсумки, що дітки навчилися, як, які їхні успіхи, чого вони встигли досягнути, які їхні результати, що покращилося в їхньому спортивному житті. І, відповідно, нагороджуємо дітей. Переважно нагороджуємо призові місця, а сьогодні ми вирішили нагородити всіх учасників змагань грамотами, медалями, солодкими призами. І від обласного відділення Національного олімпійського комітету отримають сьогодні діти презентаційні кульки з книжечками про олімпійців наших і про олімпійське життя в Україні.
У різних стилях плавання за переможні результати поборолись шістнадцять дітей молодшого та старшого шкільного віку. Учасники змагань – вихованці навчально-реабілітаційного центру Івано-Франківська.
Але так як в нас в навчально-реабілітаційний центр входить дві школи, допоміжна і школа номер два, тобто школи, які знаходяться по вулиці військових ветеранів і вулиці Гната Хоткевича, там дітки з вадами інтелекту і фізичними вадами, вони сьогодні, ми їх об'єднали в одні змагання.
Дитину з фізичними вадами не просто навчити елементарно триматись на воді та ще й плисти. Однак досвід тренерів дитячої спортивної школи номер два дозволяє це робити. До речі, працюють вони з такими вихованцями на благодійних засадах. Своїм завданням тренери насамперед постановили пристосувати дитину до середовища, у якому вона може несподівано опинитись, призвичаїти до води, що нерідко викликає паніку у хворих дітей на початкових заняттях.
Дитина, яка попадає в водне середовище, перше, вона вже навчилася, ми не навчимо з неї спортсмена. Але ви бачите, що вона дитина держиться на воді. Вона вже може, але дві, дві години в тиждень регулярного заняття на воді дає скільки здоров'я. От основне. Дуже важко займатися, але ми робимо благодарну справу. У нас всі Знаєте, як дитина повірить в себе, так ми повірили в тих діточок, що їм потрібна ласка, їм потрібна батьківська опіка, і ми це мусимо займатися. У нас є педагоги, хороші тренера, які вміють цю справу, вже мають навики, мають, як кажуть, такий досвід.
Але окрім позитивних відчуттів, подолання страху та інших нових емоцій, дитина з обмеженими фізичними можливостями, що займається плаванням, має більше шансів на оздоровлення.
В першу чергу йде координація рухів. Дитина попадає з такою обмеженою рухливістю, бачите, вона розслабляється в воді і може створювати такі рухи, які вона дає собі, заплановує, як кажу, в нашому головному центрі. Це основне, тому що вона може виконати рух в воді, а в тому не може. Вирівнювання хребта, ну, важливо координація рухів, це основа для дитини.
А повірити в себе вдалося кожному учаснику. За наполегливість плавці отримали чимало нагород та подарунків від організаторів. З нетерпінням чекають наступних змагань у басейні. В Івано-Франківську відбувся обласний фестиваль єдиноборств за участі провідних фахівців Прикарпаття з розвитку різноманітних стилів та сучасних видів бойового мистецтва. Майстер-класи та відкриті навчально-тренувальні заняття проводили відомі спортсмени, переможці багатьох чемпіонатів різних рівнів. Основною метою проведення фестивалю є привернення уваги підростаючого покоління до навчання та систематичних занять з улюбленого виду єдиноборств, які позитивно впливають на фізичний та духовний стан молодої людини, впевненість у власних силах, вчать перемагати та достойно переживати поразку. Популярність різновидів єдиноборств на Івано-Франківщині зростає завдяки діючим спортивним школам, клубам та товариствам, а передусім організатору фестивалю – обласній федерації єдиноборств, яку очолив Тарас Гурик.